П'ятихвилинні звички, які збережуть тобі час. І так, ти хочеш мати більше вільного часу, а він кудись завжди втікає, то робота, то навчання, то ще якісь справи. І ти доходиш до висновку, що ти знову нічого не встигла, а це вже пізня година. Що ж, якщо це саме про тебе, то бери ручку і записуй. А ми поїхали. Перше. Оприділися із своїми пріоритетами. Можливо, ви чули про колесо балансу. А чи пробували ви його колись скласти? Напевно, що ні. Ну що ж, може, це доля. От прямо зараз візьміть листок і спробуйте скласти своє колесо балансу. Напишіть в ньому свої сфери життя. То навіть їх багатенько є у Пінтересті, просто скачайте чи роздрукуйте. І після того, як у вас буде ваше колесо, візуально подивіться на всі сфери вашого життя. І особливо свою увагу зверніть на ті сфери життя, де все погано, і складіть невеличкий план кроків, щоб підняти свої сфери. Ну і потрібно не забувати про те, щоб підтримувати і інші сфери вашого життя. Зробити, так скажемо, аналіз свого життя, можливо, ви багато часу витрачаєте на навчання. А у вас навчання і так 10 з 10, але в той же час ви хочете вивчити англійську. Ви її знаєте, але вчите лише раз на тиждень, тобто потрібно просто правильно розставити свої пріоритети. Друге, виписати всі справи в один список. Ви ніколи не задумались про те, скільки у вас справ на день, і ви їх всі тримаєте в голові. І виходить так, що ви зробили усі свої справи і думаєте, що оскільки справи виконані, тепер можна собі відпочити, і ви, допустимо, лягаєте на ліжко і проходить 2-3 хвилинки, ви розумієте, що вам ще потрібно зробити ще якусь справу, про яку ви забули, і ви розумієте, що її треба зробити, але ви вже почали відпочивати. І в такому випадку ще важче встати і почати робити, бо ви вже морально сіли відпочивати. І тут є два варіанти наступних ваших дій. Перше – це або ви через силу встаєте і неохотою, неякісно виконуєте свою справу, а другий – це ви собі продовжуєте відпочивати, відклавши виконання справ на потім, і в результаті ви розумієте, що цієї справи не виконала, та й часу на неї вже якби то й нема. І ви це все, а якщо б ви це все записали, ви б глянули на список і зрозуміли, от дійсно, в мене ще є одна невиконана справа. Тут чому в нашій голові далеко не все запам'ятовується, навіть у тих, хто має чудову пам'ять. Третє, робити регулярні перерви. Я думаю, у кожного з нас день розписаний, що немає навіть під 5 хвилин, щоб присісти, а це вже досить погано. Час від часу потрібно робити собі хоча б 50-хвилинні перерви. Навіть просто піти випити чашку чаю або кави, як то кажуть, розгрузити розум. Наведу вам приклад. Особисто я ніколи не вірила у те, що ті невеличкі перерви можуть повпливати на якість моєї роботи. До тих пір, поки я одного разу не сіла вивчати англійську, і мені було потрібно піти на курси. І я бачила, що в мене ще є вільних 15 хвилин. І замість того, щоб піти відпочивати, я вирішила, що ви ще встигну пройти фінальний тест по темі і піти вже тоді. І коли я прийшла, я дуже багато робила елементарних помилок.
Коли я навіть просто почну малювати чи одягатися перед курсами, то таких помилок я не замічаю за собою. Тож попробуйте і ви вводити невеличкі перерви. Четверте. Одне завдання зараз. Ви колись пробували на комп'ютері відкрити багато вкладок програм і в результаті що відбувається? Комп'ютер починає виснути. Так чому ви думаєте, що ваш розум, що ваш організм чимось відрізняється від комп'ютера? Якщо робити справ багато одночасно, якби це не звучало дивно, але ви також почнете виснути. Тому що тут ви робите, потім біжите за іншим, і все виходить наперекосяк. І довго, і довше. Краще б вам на кожну справу виділити певний час і якісно виконати справу. Так, можливо, ви не встигнете все зробити, хоча, якщо робити все зразу, то вийде явно довше, але ця справа буде дійсно зроблена і не як-небудь. П'яте. Добавляйте відпочинок у свій розпорядок. Ритм життя більшості людей настільки інтенсивний, що часу на відпочинку практично не залишається. Власне, те, що багато хто називає відпочинком, представляє собою дещо інше. Валяння на дивані перед телевізором або скролінг соцмереж не дає організму повноцінно відновитися. Тому навіть ті, у кого достатньо вільного часу, часто відчувають себе втомленими. Причиною цього є перенавантаженість однотипним заняттям та невмінням розслабитися. Чому ми потребуємо відпочинку, щоб ми все встигали, необхідно постійно підтримувати себе в активному режимі. Аксіома, якої дотримується багато трудоголіків, однак, як показали наукові дослідження, резерви енергії, кожна людина має власність вичерпуватися. Якщо довгий час не робити паузи, то в підсумку це може призвести до таких наслідків, як зниження рівня продуктивності, погіршення концентрації уваги і захисних функцій організму, порушення якості сну та апетиту, збій психоемоційного стану, тож відпочинок дуже важливий. Він повинен адекватно чергуватися з іншими видами діяльності. Навчанням, роботою, сімейними обов'язками, тоді можна говорити про гармонійний спосіб життя людини. Шосте. Планування. На певному етапі свого життя ми всі задаємо собі це питання, чи потрібно мені планувати своє життя? І ось тут починають розбіжності та непорозуміння. Планування – це свого роду сходинки того п'єдесталу, який називається досягненням цілі. Хтось намагається сам планувати життя, за когось це роблять батьки, а деякому взагалі до одного місця майбутнє, і вони живуть сьогоднішнім днем. Наведемо приклад для кращого розуміння. Кожної ситуації вирішила описати у вигляді думок учня. Ось, закінчу школу, поступлю до інституту і його закінчу, попутно засвітившись в яких-небудь там заходах чи акціях для підняття свого престижу. На мене обов'язково звернуть увагу, тому з радістю візьмуть в якусь велику компанію, де я швидко себе зарекомендую, одружусь на дочці боса або іншого впливового бізнесмена. Приберу все до своїх рук, а далі вже сяду спочивати на лаврах і користуватись дивідендами своєї праці. У вигляді машини, дачі де-небудь на Мальдівах, особняка, багатоповерхівки і т.д. і т.п.
Мріє один студіючий студент і намагаючись завжди бути на рівні. Можливо, він не доб'ється всього, що запланував досягти. Наприклад, у боса не буде дочка, а син. Або у випадку блиснути під час навчання в інститут не трапиться. А може, й самого інституту не буде. Провалиться такий розумник на першому іспиті та в армію загримить. Як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, скажи йому, що трапиться завтра. Але все одно, у людини, яка поставила перед собою мету, чи навіть просто намітивши шлях її досягнення життя, починає рухатися у певному напрямку. І так чи інакше, можливо, маленькими, може й величезними кроками він буде йти до досягнення поставленої цілі. І на цьому було все. Якщо вам сподобалось таке відео, не забудьте поставити лайк, написати свій коментар, відгук. І всім па-па!